Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан. І зараз у нас такий невеликий екстрений випуск, тому що на ринку паніка. Люди тримають свою руку вже не на пульсі, а на кнопочці продати, хочуть продати ефір, думають, що альтсезон закінчився. Але давайте розберемо зараз, що насправді відбувається, куди може піти криптовалюта, що буде з альткоїнами і що це за такі панічні продажі зараз відбуваються на ринку. В першу чергу переходимо на біткоін і дивимося на біткоїні таку ситуацію. Я залишив все, про що я говорив у минулому відеоролику, як у нас рухається ціна. І зараз можемо бачити таку картинку, включений у нас денний таймфрейм, що у нас ціна по біткоїну на денному таймфреймі, вона в минулого відеоролику вискочила до ста двадцяти п'яти тисяч доларів, оновила свій хай. Не дійшли ми до моїх цифр у сто двадцять вісім — сто тридцять тисяч доларів, але можемо дійти. Те, що зараз ви бачите на графіку, ціна в моменті заходить до ста сімнадцяти, заходить знову в цей коридор. Воно виглядає насамперед як, я би так сказав, ретест, як ретест у минулій ситуації. Тобто, бачите, тут так само ціна декілька разів заходила, але не закріплялася. Нагадую, сьогодні це денний таймфрейм, який ще не завершився, який ще не завершився, він ще в відпрацюванні. Якщо подивитися там на годинний таймфрейм, ми просто у відпрацюванні цієї зони. Тому, якщо розглядати біткоін, що далі відбувається по біткоїну, я думаю, що ми все-таки будемо закріплюватися над зоною в сто сімнадцять тисяч доларів і торгуватися у такому діапазоні. Тобто далі в мене очікування по біткоїну із сьогоднішнього дня йдуть надалі в проторговку в такому діапазоні. Також нагадую, обвал стався в нас на тих новинах, що Трамп сказав, тобто не Трамп, а в С Ш А сказали, що вони не будуть покупати біткоін, а тільки тримати резерви із конфіскованої валюти. Також були ви-, вийшли негативні дані для нас по економіці С Ш А, що спровокувало, я би так сказав, зниження вирогідності зменшення ставки у вересні. Але насправді це все дуже добре, тому що так сталося, адже у минулому я очікував, що якщо в нас практично сто відсотків вирогідність, що буде ставка зменшуватися, а, тобто ставка змінюватися буде в майбутньому, то, скоріше за все, я очікував, що якраз у вересні в нас буде кінець альтсезону, але тепер, так як уже ставка має вирогідність змінення ставки, вона трошечки зменшується, є велика вірогідність, що альтсезон у нас буде навіть трошки довше, ніж очікується. Це така в мене перша позитивна думка. І по біткоїну, в принципі, я очікую закріплення сьогодні. Потрібно подивитися, чи закріпимося ми нижче даної зони. І десь даю два-три дня. Якщо ми будемо закріплюватися, то треба буде подивитися два-три дня, чи ми вийдемо з цієї зони, а потім уже, якщо ми закріплюємося нижче за два-три дня, практично тоді вже можна дивитися більшу корекцію знову десь в район сто тринадцять тисяч доларів. Тобто, якщо підсумувати, або ми сьогодні починаємо вискакувати, йдемо знову на перехай, або торгуватися десь у такому діапазоні, або ми тут два-три дня закріпляємося нижче і йдемо тестувати знову цей діапазон. Але все одно в майбутньому я очікую тільки вгору, я не очікую, що ми зараз, як то кажуть, А, заходимо в медвежий цикл. Я думаю, що ми зараз на булрані. Давайте перейдемо на ефір, тому що зараз більше мова йде про ефір. А, багато людей думає, що почався відкат на ефіріумі. Так, тому що якщо перейти на менший таймфрейм, ми можемо бачити на меншому таймфреймі, якщо ще отак розтягнути, то досить таке велике падіння. Чому? Тому що ми вже практично підійшли до хая і впали на сім відсотків, але сім відсотків це не сильно багато. Але дуже багато починають продавати свої активи. Спричинено це тим, що перейдемо на недільний таймфрейм, побачимо повну картину. Спричинено ще цим, що ми підійшли до хая, від нього відкатилося. Досить часто, коли наш ефіріум, як то кажуть, підходить до якихось ключових точок, як це було в минулому, від них відкатувався. Тобто і тут теж думали, що ми проб'ємося, підемо вгору, тут так само думали, але ми відкатувалися. І коли люди бачать отакий відкат на фоні таких новин, вони, в принципі, думають, що все пропало і починають продавати свої активи. Але, в принципі, та корекція, яка зараз виглядає на графіку, вона виглядає так само максимально здоровою, тому що вона досить ідентична до ситуації, яка була в минулому. Тобто в цій ситуації, коли ми знову підійшли до три тисячі вісімсот, це якраз була ситуація, коли, як бачите, в нас був ось цей такий величезний глобальний рівень, який був дуже важливим, і від нього ми так само відкатилися. Тобто те, що зараз відбувається на графіку, так само іде просто черговий відкат для того, щоб ми набрали ось таку силу і пробили хаї. Тобто те, що ми зараз бачимо, я очікував би, давайте рівні, куди може відбутися корекція, тому що корекція може відбутися. Але як, як для мене це не є величезна корекція. Якщо глянути знову ж таки на більший таймфрейм, тут логічно можна спровокувати, куди ми можемо ще, наприклад, трошечки в ближайшому майбутньому, там два-три дня, або навіть максимум сьогодні пролитися. Це дуже просто. В нас є дуже сильна зона, до якої ми підходили. Малюємо цю зону повністю і бачимо таку ситуацію, що в нас є якраз зона чотири тисячі, я би навіть взяв до цього лоя чотири тисячі сто п'ятдесят. Це є зона, яка буде утримувати такою, я би так сказав, супротиву, яка буде утримувати ефір у діапазоні. Тобто корекція, яка і зараз може відбутися, то вона буде до чотири сто п'ятдесят, тому що тут дуже багато сили розташовано, дуже багато було проторговки, дуже багато було, можна сказати, боротьби між трейдерами. І ця зона буде, я думаю, якщо ми все-таки продовжимо падати, то максимум в цю зону, після чого виліт. Як я нагадую, по минулих моїх відеороликах, на ближайший час мої цілі по ефіру це є п'ять двісті — п'ять шістсот доларів, куди ми будемо йти. І після цього я би очікував корекцію в зону три сімсот, тобто приблизно в цю зону з пробиттям, щоб поняли, щоб а, в майбутньому, щоб люди вже подумали, якщо ми підемо нижче зони, що це все з таким фейковим пробиттям, і після чого вже на перехай на вісім тисяч доларів. Тобто це такі мої забіж-, забіжимо наперед глобальні цілі. Але зараз те, що я бачу, ну насправді все виглядає дуже здорово. Тобто зараз людей просто при підході до цього рівня заставлять продавати. От дивіться, на цій свічі люди думають, ну все, все пропало, треба було продавати на чотири сімсот, і в принципі на цьому все. Але ні, я би так не переживав, просто зараз такі, знаєте, покажуть людям, Що продавай і потім підемо далі. Я би не продавав, тому що подивимося на притоки E T F, так? Подивимося на притоки, давайте ефіріум E T F. Ну просто подивіться, мільярд доларів занесли за день, півмільярда, сімсот мільйонів більше, ніж півмільярда, шістсот мільйонів занесли. Ну зараз накачують ефір просто шаленими грошима. І те, що ціна зараз падає, люди, ну, фондам це тільки на руку, тому що вони можуть купити дешево ефір. Той ефір, який ви продасте, він буде дешевий. Тобто це є моя основна думка. Ну і ще з глобального, якщо подивитися, зверху в нас утворилася пул ліквідності, який називається Equal Highs. І цей пул ліквідності, особливо на таких монетах, пробивається, особливо коли це топ, друга монета у світі, шикарний блокчейн, на якому все побудовано. Тобто ефіріум в майбутньому, не знаю, зараз, не зараз, ну, думаю, що вже скоріше за все, що це буде в ближньому майбутньому, вісім тисяч доларів своїх буде коштувати. І тримати цю монету в довгосрок – це прекрасно. Прекрасно. І навіть якщо у вас він куплений хоч і по чотири тисячі доларів, то на восьми це можна забрати ікс два. Тобто десь у майбутньому це по-любому буде. Відповідно, те, що зараз відбувається, це здорова корекція, і не потрібно тримати руку на кнопочці продаж чи попробувати поспекулювати, тому що багато можуть попробувати поспекулювати. І коли ти спекулюєш, ти ось тут десь продаш, ось тут десь продаш, може і не дійде до сюди, бо подумає, що тут треба відкупити, але тут десь продаш, а ціна опа туди, і ти вже не зайдеш у свою позицію. Таке досить часто було, у мене на початках моїх торгів таке досить часто було. І, в принципі, ось так. Тепер давайте перейдемо до Solana. До Solana так само я зберіг все, що я а, схематично показував в минулому відеоролику. І давайте подивимося, що сталося. В принципі, так само виглядає все здорово. Ми все-таки пробили оцей хай, відповідно, намалювали новий а, хай. Тобто в нас є новий хай, тобто higher high, і структура у нас, а, я би так сказав, висхідна зберігається. Нам зараз головне йти далі по структурі. Тобто ми можемо скоректуватись, можемо піти до ста сімдесяти. Но саме головне, щоб ми не закріпилися нижче ста п'ятдесяти шести доларів. Саме головне, щоб ми не закріпилися нижче цієї відмітки, тому що якщо ми будемо закріплюватися нижче цієї відмітки, це вже починає зародження шортової структури і щоб потім не було ось так. Але поки все виглядає прекрасно, корекції, як бачите, в минулому вони були, ринок не рухається просто палками вгору, і ви повинні розуміти. Далі перейдемо ще до однієї монеточки, яку я обсуждав у минулих відеороликах. Це є монеточка Useless. Вона себе досить гарно показує на цьому ринку. Нагадую, з минулого відеоролику я, тобто з позаминулого, порівнював цю монетку із Фарткоїном, і зараз ми знаходимося в цьому етапі. Що би сказав по цій монеті, все-таки вона надалі продовжує повторювати долю Фарткоїна. І зараз ми знаходимося, тобто у нас був ось такий якраз ріст, невелика тут така мінімальна проторговочка, і в нас залишається практично сім днів до максимального росту, якщо спостерігати по схемі Фарткоїна. Тобто, подивіться, графік Useless і надалі продовжує показувати схожість графік до Фарткоїна. Ось величезна денна свічка, якраз от така сама проторговка, і зараз величезна денна свічка.
Ми підійшли до нашого ордер-блока, про який я говорив. Зараз ми а, в моменті закріпились, пішли нижче, але просто це пішли нижче за новинами, тому що монети не будуть рухатися вам, я би так сказав, не по ринку. Монета зараз досить гарно себе утримує. І я думаю, що все-таки ми закріпимося вище і підемо до тих цілей, яких я очікував. Також, друзі, хотів би сказати, обов'язково продивіться зараз до кінця. Зараз у нас на Bybit, опа, не то, не то. А, на Bybit триває турнір на десять мільйонів доларів, де дуже легко просто виграти гроші. Приєднуйтесь в мою команду. Моя команда називається Клуб один відсоток. От просто берете в пошуку, а, пишете клуб і приєднуйтесь. У нас вже учасників, давайте, у нас вже учасників п'ятсот шістдесят шість учасників. Ми зараз займаємо найбільша ця команда в Україні. Якщо ми попадаємо у топ десять по кількості учасників, давайте подивимося всі критерії. А, оновлю. Хочу просто сказати інформацію, у нас вже є можливість виграти. Так, десь тут була фільтрація. Блін, не баю фільтр... А, за спаданням. Просто подивіться, зараз моя команда займає одинадцяте місце у світі по кількості. Якщо ми з вами закріпимося у топ десять місце, нам не так і багато потрібно обігнати, це вже є гарантований приз для всієї команди від десяти до тридцяти тисяч доларів. І я хочу сказати, що всі свої призові, як у а, капітан команди, я розіграю між усіма учасниками. Тому бути в моїй команді дуже вигідно. Також хотів би додати, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що тут є вся інформація про те, як вступити в команду, плюс різна інформація про криптовалюту, обов'язково підписуйтесь. Ну і хотів би додати, як я відпрацьовую ці всі паніку, цю всю ситуацію, тому що, нагадую, я зараз перестав торгувати ф'ючерси. І чому? Тому що я перейшов на алгоритмічну торгівлю. Тобто у мене зараз торгує бот, бот торгує прекрасно, тобто зараз бачите статистику за дев'яносто днів мого бота, який торгує на Solana та біткоїні. І можете зараз знизу бачити всі угоди мого бота. Тобто буквально вчора був закритий профіт на п'ятсот доларів, позавчора на сто, на сімсот доларів і всі угоди в плюс. Тобто, бачите, я зараз перелічую, п'ятдесят п'ять закритих угод, нуль, а, тобто п'ятдесят п'ять прибутку, нуль збитку, жодної збиткової угоди, статистика за дев'яносто днів. Ви можете бачити. І що хотів би головного додати, так само в честь цього турніра я дав величезну можливість багатьом людям приєднатися до мого закритого клубу, який коштує досить хороших грошей, на тестову підписку на місяць. Тобто замість оплати ви можете тестово протестувати разом зі мною бота, побачити частину мого клубу. Я це все зробив для того, щоб ми всі разом торгували на турнірі і в нас були величезні шанси на перемогу. Тобто у вас є можливість потрапити в тестову в мою підписку. Для цього так само підпишіться на мій телеграм, тому що тут є всі дані, і торгувати разом зі мною і вигравати призове місце. А на цьому, друзі, я хотів би закрити цей відеоролик, завершити його. Те, що зараз відбувається на ринку, це просто, я би так сказав, так має бути. Не все росте просто вгору.
Е, корекція зараз логічна. Ну і на кінець хотів би додати, ще сьогодні на дуже величезну роль грає те, що у нас зустрічається Путін із Трампом. І оце вже не можна спрогнозувати, що буде. Поки що технічно все виглядає ідеально, навіть якщо на Путін з Трампом воно піде до чотириста, нічого, а я би так сказав, страшного не буде, тому що новини в основному доставляють ціну в определенне місце. Але я думаю, все-таки ж має все бути хорошо. Ну і додам на кінець, ну і додам <laughs> ще раз на кінець. Я, друзі, не пророк, зразу хочу сказати, я не пророк, це не означає, як буде в цьому відеоролику, це не фінансові поради, так буде сто відсотків. Я вам зараз говорю просто свою думку з боку людини, яка досить довго на ринку, з боку людини, якої досить хороший результат на ринку. Я теж можу помилятися, і це нормально для всіх людей. Це нормально. Але і хотів би сказати, дивіться цей відеоролик з боку свого аналізу, для підтвердження свого аналізу, для якоїсь альтернативної думки. Я стараюся, як бачите, по минулих відеороликах ми йдемо все тютельку в тютельку, але ніхто не знає, як буде в майбутньому. Тому я всіх обняв, всім пока.